Дати школярам цілком інший погляд на безпеку, патріотизм і усвідомлення себе громадянином України. Це про новий навчальний предмет «Захист України». Принаймні так це бачать законодавці, які проголосували за впровадження цього предмету у школах. Що зміниться для учнів, але й для власне і для закладів освіти, обговоримо із народною депутаткою, секретарем Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій Наталією Піпою, яка доєднується до нашої розмови за допомогою дистанційного скайп-зв'язку. Пані Наталію, доброго вечора.
Доброго вечора, слава Україні.
Я вже трішки прочитав про цей законопроект, і ми знаємо, що не буде строєвої підготовки в школах. Ну, це насправді дивно звучить, але лише зараз от ми скасовуємо таку ще радянську традицію. Вивчатимуть тактичну медицину та дрони. Що ще зміниться для учнів 10 та 11 класів, адже цей предмет вивчатимуть саме в цьому періоді?
Знаєте, я зараз перебуваю якраз з відрядженням від парламенту в парламенті Литви, і завтра буде тут присяга військового ліцею. Відразу скажу, що буде присутній і наш львівський ліцей, вони багато співпрацюють. Чому я говорю про це? Говорю про те, що насправді наскільки маленька Литва змогла давно переорганізувати свою систему, і військова підготовка, і цей законопроект є якраз про те, що була допризовна підготовка і початкова військова підготовка. Об'єднується в одне поняття, і це базова річ, оцей закон для того, щоб нормально втілювати предмет «Захист України». Якщо ми говоримо про те, що ще зміниться, зміниться те, що однакові правила будуть для хлопців і дівчат. Те, що наразі передбачається, що будуть такі модульне навчання, як перша допомога, як картографія і так далі. Але коли ми про це все говоримо, про базові навики і про те, що кожен з нас зараз в країні повинен вміти накладати турнікет, я справді говорю до кожного зараз серйозно, якщо ви ще цього не зробили, зробіть. Цей приклад, коли був приліт в школу Оріану на Сихові, і наш тренер з баскетболу загинув лише тому, що він сам собі не наклав турнікет, і сусід не знав, як не мав і не знав, як його накладати. Говорю про те, що насправді кожному з нас треба вміти і кожному з нас треба носити. І зараз є купа можливостей, як там Центр готовності цивільних чи інші, де це можна навчитися. І це ми будемо вчити в предметі «Захист України». Це, але ключове всьому цьому, і тут я погоджуюсь з керівником нашого обласного ліцею імені Героїв Крут військового, це мотивація і ідеологічна складова. Тобто ми, і ця рамка є зараз більше про такі практичні навики розуміння, та картографії, такмед, поводження зі зброєю, мінно-вибухова справа, розуміти, що і як буде перемога, і ми колись поїдемо в Шацький, в Одесу, що довго будуть міни. Наприклад, Хорватія ще досі повністю не розмінована.
Це загальне, але ми дали цим законом вже рамку, що можна, як діяти, як робити. Але наповнення буде дуже залежати від кожного департаменту освіти і кожного управління. І від вчителів, яких вони візьмуть. Яка мотивація буде вчителів? Чи зможуть вони взяти ветеранів, які є мотивовані, які пройшли війну, які можуть пояснити. От від цього всього буде залежати, яким справді буде цей предмет. А рамку ми дали зараз, дали можливість, на законодавчому рівні змінили, щоб оце все реалізовувати.
Пані Наталію, але це також означає, успішність реалізації цього предмету буде залежати також і від, мабуть, матеріального забезпечення, адже це означає, що в кожній школі має бути відповідний інвентар, макети зброї, квадрокоптери, набори, зрештою, аптечок із турнікетами. Хто має це все забезпечувати?
Значить, модель розроблена така, що буде не в кожній школі, а будуть центри на базі певних шкіл, куди будуть з'їжджатися учні, буде прорахована кількість годин, скільки мало би відведено бути на яку тему, і це насправді є правильно і ефективніше матеріально, тому що забезпечити кілька центрів. Наразі це робить добре Львів, це робить, якщо не помиляюсь, в Київській області Біла Церква, в Тернопільській області є такі центри, воно показує з матеріальної точки зору свою ефективність. Та? Бо зробити тири неможливо, але зробити на Львів зараз діє 8, якщо не помиляюсь, центрів, планується ще відкрити, так? Але нам треба думати не тільки про Львів, а насправді про всю Україну. І є субвенція саме на облаштування, це фактично називається навчально-патріотичних центрів, де це можна, на базі яких це робити. Це також питання і манекенів, які використовують на тактичну допомогу, і відповідно, це оці кошти, де громада спроможна, бо Львів почав робити це самотужку, вкладаючи власні кошти, так само, як і згадана Тернопільщина, Київщина, але субвенції є, і її треба правильно використати, і не для галочки. Є фахівці, які вже підкажуть, які брати макети, як облаштовувати, які матеріали. А далі отут треба шукати нам, бо насправді, можливо, в кожній школі нам треба зауча, наприклад, з патріотичного виховання. І щоб це не було для галочки заходи лише української пісні, а щоб це були люди, які можуть про це говорити по-сучасному, тому що, наприклад, доктрини війн ХХ століття і ХХІ різні. Якщо в ХХ-му люди йшли захищати спільноту, державу, то зараз вони більш схильні захищати власну свободу і свободу своїх близьких за можливість реалізовуватись і жити вільно. Тому це все треба говорити, бо стара парадигма фактично не працює в цій війні, і так додали до програми навчання дронами, їх попередньо не було, але це те, що треба і треба розвивати, бо за дронами ну, якби ще довго буде потреба в них. І чи закінчиться ця війна зі смертю Путіна, чи швидше, дуже залежить від того, як ми будемо до неї ставитись, як ми будемо підтримувати ЗСУ, як ми будемо готові йти в ЗСУ, і, відповідно, це загальна база. І захист України – це такий вже перехід між дитинством і дорослістю.
Власне, початкова загальновійськова підготовка складатиметься із дисципліни «Захист України» та військово-патріотичного виховання. Що означає ось ця друга складова національно-патріотичне виховання, на вашу думку, як законотворця?
Я скажу свою власну думку і скажу потім, що приблизно є в реальності. Моя власна думка, як людини, яка є пластункою з 13 років, те, що ти не чекаєш, що от існує держава і хтось має прийти і зробити. А ти дивишся, яку частку ти можеш зробити. Та? Якщо не я, то хто, як не зараз, то коли. І коли я чую від людей, о, те держава має зробити, я питаюсь, але і я, і ви, і кожен з нас представник держави. Ну, ми не кожен з нас президент, це правда. А от те, що ми представник держави, і кожен, бо ми кожен з них як мінімум є громадянин, значить ми представляємо свою державу і в себе вдома, і за кордоном, коли ми їдемо. Тому, відповідно, шукати варіанти, як ми можемо подолати. А зараз розуміти, де саме ми можемо підсилити, перш за все ЗСУ, другу державу Україну, і це робити. Тому патріотичне виховання є про то і розуміння історії. Для мене особисто було великим відкриттям, і я зараз фактично воюю з британським DK, великим видавництвом, яке видало історію України в 23-му році і Росії, і що принц Владимир в 988 році хрестив Русь. Так виявилося, що це цілий пласт історіографії Росії, де всі наші князі називаються російськими князями.
Ну, це типовий приклад, як Росія намагається вкрасти, окрім території, намагається вкрасти нашу культуру і навіть історію.
І це теж
Пані Наталю, і, напевно, логічно буде завершенням нашої розмови це запитання, коли ж, зрештою, цей предмет стане повноцінною складовою навчального курсу?
1 вересня.
Уже з 1 вересня 2024 року.
Так. Він зараз багато де вже практикується, відпрацьовується модель, з 1 вересня він переходить на повністю згідно цього закону до реалізації. Тому якщо хтось бачить, що недотримані моменти чи гендерного балансу, чи десь є строєва підготовка, чи то призовна, звертайтеся до мене як представника комітету, пишіть звернення, пишіть до інших представників, до міністерства, і разом мусимо реагувати, бо в мене немає ілюзій, що всі громади відразу реалізують, як це треба. Ми разом маємо вказувати, як це треба змінювати.
Народна депутатка України, секретар Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій Наталія Піпа була гостем цієї частини нашого ефіру. І говорили ми про новий навчальний предмет «Захист України».